Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Село Мшана. То Городоцький район, Городоцький район, село Мшана. Приїхали тут до чоловіка по своїх справах, має пару коней. Має от такого жеребчика. Не продаєте того жеребчика?
Ні.
Має от такого жеребчика 2 роки. Такого ж, навіть не шпак якийсь.
Травні буде.
Такий як вовк. Такий невеликий, але має і шию такий не роз... От такий от жеребець, його мама кобила. Гніда. Скільки їй років? А вона знов жеребна?
Так, вона десь має 12 років. Місяць часу, як ми її поставили.
Місяць часу. А чим покривали? Ну, їй би
Керниці, щось тому подібне. Я вам зараз покажу мою відео.
Їй би гарного того, ну, олександрійця, вона широка. А ну чекай, є. Повернися. Хочеш ти там болото. Але кобила називається Роза. Груба кобила. Широка колена. Шук трошки тонший від неї. О, кобила досить широка.
Молоденький, скільки лошадь?
2 роки. Ту то під током?
Ні, немає. Ми ремонтуємо це.
Така от кобила, коні, вон там може бути. Вона не кусає нічого, як я перелізу?
Ні, вона ні, він. Та він теж не кусає, але він, ну, більше такий хоче бавити.
Ну, а ну закличте його, злапайте, я перелізу всередину.
І вона, якщо от сідаю на нього наверх, вона летить, не дає, зганяй.
А він возить верхом, так?
Ну, крім мене на нього ніхто не сідав. Його не усідло, я сідав на нього просто так, щоб посидіти, щоб він привикав, щоб він знав, що.
Ох.
Ой, вона не дуже дає на нього.
Ух ти. О. О, така от кобила. Кобила широка. Коні не продаються. Коні тримає чоловік так як хобі, каже. Спокійні.
Має 2 гектари загороджено.
2 гектари загороджено, вони собі тут ходять пасуть. То вони так цілу зиму тут?
Так. Ну, ми їм корм підвозимо.
Ні, то понятно, що корм даєте, то видно, що вони тут у вас не бідують. То його.
Я вам скажу, вигул то є вигул. На вигулі коні так не гуляють. Через те, що вони волю мають постійно.
Той. Та то вже багато хто в нас практикує для коней волю. Але що, треба мати купа землі, треба мати купа всього. Такий. А як він називається?
Стрибунець діти назвали.
Жеребець Стрибунець.
Родився на Юрія, то ми його Юр.
За очі я Микола.
О. О, ну, кобила досить широка, така кобила. Годована твердо.
Він не кидається, він так в загальному спокійний. Я побавився.
А ви його ще не запрягали?
Ні, з боку возі ходив.
Ага, пробує.
Постійно так. Та то нічого.
Та то нічого.
Відівчити можна.
То нічого, але можна і не довчити.
Ним ніхто не займався зовсім.
То понятно.
Я ось змалку, щоб все підходив його там, щоб він привикав, то щоб погладити, ну, тобто всюди, щоб я його міг погладити.
Кобила Роза і Стрибунець. Але спокійний, та.
Мав би бути тюльпан. О, а вона як думає, що я хочу на нього сідати, то вона зараз летить, бляха, зганяти. Навіть якщо дитину взяти на плечі, то вона того не.
ага, А вона не возить верхи?
Я на ній. Так вони кажуть, вони без діла.
Ну, та то зараз половина коней у господарів без діла. Ну, але хто любить, той тримає.
А, вони то так, в мене колега є такий, каже, хтось любить попугайчики, а я коні.
Та. Ну, але то, що вона досить так, вона досить груба, я вам скажу, кобила, їй би гарного новоолександрівського жеребця. Вийшло би щось таке досить непогане. На, Роза, на. Роза. Голова маленька, сама така груба.
Горе, ну а той, що ми возили, він теж такий похожий на
Я зараз покажу, просто то не тямлю всіх пород.
Непоганий коник. Коник такий невеличкий, але він ще набере, що то ще 2 роки, ще молодий. Має таку шийку. Кобила досить груба. Кобила Роза. Такий якийсь колір має попелястий, ні?
Ну, не понятно.
Такий якийсь.
Ні білий, ні сірий.
А ноги сірі, біленькі.
Має білису. Чотири ноги білі. Гарна лисина. Що там? Стрибунець? О, що ти, діду, учемний. Стрибунець. Стрибунець. Такий от жеребчик. Коні не продаються поки.
Керниці є.
Віталік, а ну, криниці. Сірий.
Шпак.
25 жовтня то було, але вона після того ще раз перегонювала.
Такі от коні. Вас всіх зі святами, з Різдвом Христовим, щастя, здоров'я, всього доброго, мирного неба. Будьте здорові, підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей.